Перші місяці життя малюка – це час, коли близькість особливо важлива. Kivibaby Hug – це приставне ліжко, створене для безпечного та комфортного сну немовляти поруч із батьками. Цупкий матрасик в комплекті та спальне місце розміром 84 на 52 см створюють ідеальний затишний простір для сну малечі. А відкидна боковинка робить нічні годування ще простішими та зручнішими. В комплекті також є спеціальні кріплення, які надійно зафіксують ліжечко до батьківського ліжка. Kivibaby Hug має 5 положень регулювання висоти та колеса з блокуванням для мобільності вдень та стабільності вночі. А основною перевагою є те, що ліжко за кілька секунд можна перевести в механічний режим загойдування. В комплекті до ліжка є антимоскітна сітка, як додатковий захист та спокій для батьків. Отож, спокійний сон малюка – це спокій для всієї родини, а kivibaby Hug – це безпечна близькість з перших днів життя. Ліжко доступне в сірому та бежевому кольорі. Придбати його ви можете в наших магазинах у місті Рівне та місто Луцьк, а також оформити замовлення на сайті babyup.ua.